Доброго ранку! Сьогодні четвертий день нашої велоподорожі. Прокинулись ми на березі ось цього озера. Ось там в лісі наша палатка. Як спалось? Ввечері лягли, тільки вмостилася, чую, мимо біжить собака. <laughs> Думаю, ну все. Щас залізе, буде щось шукати, але пробігла мимо. А потім тільки задрімала, проїжджає мимо мотоцикл. Я не знаю, ніби ж комендантська година, ну, напевно, в селах вона не діє. І, виходить, всю ніч тут їздили трактори, мотоцикли, машини. А, получається, ось озеро, а там іде дорога, ну, сюди вона, типу, звертає до озера, а там просто мимо. І от по тій дорозі всю ніч гул стояв, ну, чимало проїжджає техніки якоїсь і так далі. Не знаю, може на поля, трактори, щось таке. А потім прибігала собака велика, і вона просто стала біля палатки і гавкала на палатку. Я у Сані питаю, блін, <laughs> де отпухиватель? А він був взагалі лишився на велосипеді, тобто не зняли. Ось такі тут квіточки вам покажу. Ну, вона погавкала, на палатку вона не кидалася, але вона стояла просто тупо біля палатки і гавкала. І це не маленька собачка, то, знаєте, називають дзвоником, там тяв-тяв-тяв. Ні, це велика собака, яка таким басом гавкала. <laughs> Тобто це було так серйозно. Ось, потім під'їхала машина, напевно, місцеві, тобто вони звернули, зупинилися біля палатки. Звуку дверей я не чула, тобто це було через вікно, і нас вирішили налякати. Тобто якийсь хлопчина зробив от це от ба! Дуже голосно, потім вони засміялися і поїхали далі. Боже, як мило, тобто ти знаєш, що тут ночують люди, подивився, що стоїть палатка, твоє як буде смішно налякати і поїхати далі. Ну, реально, <laughs> в мене така злоба, що, напевно, якби цю ніч хтось питався залізти в палатку чи вкрасти велики, чи що, блін, не знаю, прибила б на місці. Настільки в мене було злості в мені, що просто ужас. А потім після цього оці всі факти, тобто тебе це розбуркує, і потім, поки ти вже знову вмостишся заснути, і тільки я вмостилася знову, що відбувається? Саня починає хропіти. Боже мій. Що саме цікаве, взагалі не хропів вже останнім часом, коли там була зайва вага, там, чи захворів, чи незручно ліг, чи випив. А тут же ж і зайвої ваги немає, і не хворий, і не п'є.
І, ну, такий храп, іменно взахльоб. І я розумію, що цей храп мені заважає. Ну, дійсно, як може людина заснути, коли у неї якийсь реактивний двигатель під боком лежить? Просто, ну, такий храп, такий захльоп. Я його штурхала в боки, але це не допомагало. Тобто я йому кажу, ти хропеш, не хропи. Ну, і штурхаю, щоб же його розбудити. Він повозмущався, перевернувся на бік, дивлюся, що лежить на боці, тобто вже немає якби хропіти. І все одно хропе, такий храп. Коротше, яка це вже ніч? Третя ніч, я не спавши. Е, да, літа нижче. Але, ну, реально, не знаю, скільки я ще витримаю без сну. Треба цю ніч шукати подалі від населеного пункту, щоб ніхто не шастав, а в якусь глуш, тому що мені це все не подобається. Озеро, до речі, коли на ньому ніхто ні орёт, ні бултихається, гусі не купаються, досить таке симпатичне. Всюди звуки собаки, півні, корови, якісь там ще кози. Все живе, все таке село. Забула ще додати, перші дві стоянки комарів практично не було. Ну, тобто один, там два. А вчора тут були комарі, і дві ночі ми спали, конденсату не було взагалі. Тобто палатка, тент, все було сухе, ми зразу пакувалися. Зараз палатка всередині, от на ній конденсат, вона повністю мокра. Я не знаю, чи це зв'язано, що ми приїхали на інший <laughs> берег, чи, ну, тобто не знаю, з чим це пов'язано, але комарики появилися і конденсату багато. Тобто зараз будемо на сонці сушитися.
Доброе утро. Мы проснулись, Лида уже рассказывала, как что спалось. А мне спалось нормально, честно говоря. Возле озера. Правда, мусора тут куча.
Каша, каша, я сварил кашу.
Лида показывает каша. Кашу сварила с тушенкой. Вот такой здесь бардак. Мусора. Ну, то, что наш бардак, то такое, мы его приберем. Мусор прибирать не будем. За собой приберем, а за другими нет. Палатка с конденсатом. В эту ночь конденсат был. Немного, правда. Не знаю, будет видно или нет. Короче, повесил про- просушить. Я думаю, за часик высохнет. Место шикарное, я бы сказал, если бы только оно было бы чистое.
Ліда її поганий зір. Дивлюся, собака йде. Кажу, Песько, це ти вночі тут гавкав? А це не Песько, це кабан. Побігли.
Ну, вночі кабани не рохкали. Ліда вже причепилася до кабана, що це пеською він вночі гавкав. На годиннику дев'ять двадцять шість ми стартуємо. Їдемо зараз біля цього озера, але ще не їдемо, так сказати, далі в подорож, а їдемо в магазин. Нам потрібно купити вологі серветки. А також у нас закінчився цукор. Получається, я цукор не їм, а Саня цукор їсть. І я щось взяла мало йому пакетиків. Тому, ну, напевно, він в селі просто вип'є кави, а я поки зроблю необхідні покупки. Ми вже виїхали із села, заходили в магазин. Село Домантове. <laughs> Вроді правильно прочитала, там просто тільки що було перекреслена назва, ну що ми з нього виїхали. А, так ось, по поводу цін, що я хочу сказати. Я зайшла не в магазин, а саме в маркет. Тобто не сільський магазинчик, а маркет. А вологі серветки, що дитячі, що звичайні, великі упаковки, дорожчі, ніж в Києві. Зато сигарети. Ті, що Саня куре, в Києві вони коштують сто п'ятнадцять гривень, тут сто п'ять. Я щось не поняла. А чого це? Ну і кава дешевша, ніж в кав'ярнях в Києві. Ну, в цих кав'ярнях. Не знаю, як по якості. Ну, Саня випив, йому смачна кава. Я до кави прискіпливо відношуся, я знала, що я люблю каву, і я її сама собі варю. Я з собою взяла собі заварної кави. В селі вбиті дороги. Ну, таке. Зараз ми їдемо в місто Золотоноша. Я надіюсь, що я правильно ставлю наголоси. А потім ми поїдемо на Черкаську дамбу. Е, наскільки я знаю, це сама довга, і там нас можуть не пустити. <laughs> Тобто достовірної інформації, пускають там велосипедистів чи не пускають, немає. Тому ми, ну, перевіримо спеціально для вас на відео, покажемо, чи пускають велосипедистів через ту дамбу, чи ні. Ми то нічого не тіряємо. Якщо пускають, то в нас трек буде ось такими восьмерками, коротше. Ось, а якщо не пускають, то буде в нас трек знак безконечності. Зараз ми виїхали на трасу. Тут буду знімати мало, тому що буде шум машин. І я так розумію, що в началі відео буде вирізано. Там ми їхали по трасі, і я розповідала, куди ми їдемо, як так сталося, що ми вдвох їдемо і так далі, на скільки днів. І я так розумію, що відео вряд ли воно додається, бо навіть коли я намагаюсь голосно говорити, то чути все одно шум машин, а не мене.
Коротше, їдемо зараз по трасі трохи. Їдемо, а Саня каже, зніми алею. Я кажу, яку алею? Він каже, он з цвітами. Ага, я їду, убитий асфальт, убита дорога, просто насіяні чорнобривці в бур'яні. А він каже, зніми алею. Угу, гарно так. Так, я вже казала, ми в Золотоноші. Гарний букетик валяється. Там танчик стоїть на п'єдесталі. Асфальт тут <laughs> убитий, дорога латка на латки, а ми йдемо в магазин. Гарна церква. Церкви завжди красиві, якщо доглянуті.
Річка Самозванка. Ну какая она? А ее нету. Благодатная. Едем вдоль берега Днепра. Там куча мест, я имею в виду для отдыха. Мне кажется, не для рыбалки, потому что пляжные места.
Куча мусора.
По карте видел. Пару мест заходили мы. И тут...
Я помила голову!
А здесь куча абрикос растет. Аллеи целые. Вот если бы месяц тому мы сюда бы проезжали, я бы, наверное, здесь жить остался бы. Я бы обжирался <laughs> этими абрикосами. Но не сезон.
Їдемо ми по набережній, лівий берег Дніпра в сторону Кременчуга. З такими гарними видами. Тобто, з одного боку у нас постійно Дніпро. І от ми їдемо. І я нарешті помила голову, я щаслива. Їхати нам ще, напевно, днів шість, а може й навіть сім.
Обратите внимание, где поставили велик. А здесь у них тропа целая. Не знаю, правда, видно или нет. Короче, вот дерево. Я надеюсь, Сонька видит.
Даже ближче.
И на ногах.
Бо ти на тропу став.
Короче, текать надо отсюда. Село Ираклий. Вот это офигенно сделано. Даже не то, что офигенно, а нет слов.
Шикарненько. Москаленки. Но нам дальше.
Забрала у Сані камеру. Ну, кажу, взяв у мене камеру знімати, в ітогі цілий день нічого не знімає. Там пару раз включився, пам'ятники якісь показав і все. А ми були на набережній Дніпра. Е, на набережній, на березі, не знаю, як правильно. Там я не знімала, тому що я мила голову, я була зайнята, готувала обід, ми їли. А Саня не знімав, тому що він вирішував, куди ми будемо їхати. Бо у нас там було <laughs> декілька варіантів. Або Черкаси, Канів, Київ, або ж ні, або ж ми їдемо на Кременчук. І, коротше говоря, таки ми їдемо на Кременчук. У мене велокомп'ютер знову загубив спутника. Показувало сімдесят один кілометр, я його виключила, запустила, все одно спутника не було. Але у Сані велокомп'ютер подорожче, покраще. І він, типа, там, ну, <laughs> коротше, все одно його велокомп'ютер також загубив спутника. І я свій перезагрузила, мій поймав. Я так розумію, що якась сильна глушилка там, і просто їх заглушило. Тому трек знов буде розірваний. Дуже мені хотілося, щоб було, ну, типу, один день, один трек. В ітогі в мене перший день два трека, другий трек, другий день один трек, третій один, четвертий день, ну ми ще не приїхали, не знаю, скільки буде треків, два вже точно. Сьогодні четвертий день велоподорожі, я не зустріла жодного велосипедиста. Ну, тут, щоб було <laughs> видно, що це е, путешественник, господі, як українською. Ви мене поняли, просто вже в мене втома, то я слова гублю. Тобто місцеві на велосипедах і все. Більше не бачила велопоходників, коротше. Нам довелося заїжджати в село. Е, тобто ми намотаємо лишніх, напевно, шість кілометрів, десь так. Три туди, три назад. Е, получається, на карті, ну як, може, треба другі карти, ти що. Коротше, є, що помічені є магазини, насправді їх немає. Відтоді от двадцять дев'ять кілометрів, ні заправок, ні магазинів, нічого. І ти просто Їдеш без води, без нічого. У нас запас то був, ну був пити. А нам скоро ставати, діло в тому, що зараз сімнадцять сорок шість, нам скоро ставати на ніч. Ми подивилися карту, там немає. Тобто ні магазинів, ні заправок, нічого. І от прийшлося з'їжджати з траси, щоб набрати води, щоб приготувати вечерю, сніданок і щоб було пити. Бо в нас просто була от пить вода і все. Так що і таке буває. Да, то як побачите трек, я там їжджу по селах, то це я не кукурузу на городах <laughs> тирю. Це я водичку купляю. Їду по трасі, да, це така убита траса. А попереду такий, прям, я не знаю, любовний тунель. Дивіться, яка краса. Получається, це, напевно, машинами так листя прибрало.
Въезжаем в Полтавскую область. С одной стороны Днепр, а с другой стороны, вот не помню какой залив, и разделяет его дамба и мост там в конце. Под видео напишу я, что это за залив, что за река. Правда, особо не видно деревья, но все-таки река Сула. Вот это вот река Сула, а это уже Днепр. Так, я думаю, где-то вон там стать на ночь. Думал, а там людей куча. Но сейчас будем искать место. Лес здесь офигенный. Наклоненные акации. Так, надо обе руки на руле.
Водичка зелена. Там ми їхали, виходить, звідси по мосту і приїхали сюди. А тут немає взагалі місця. І підозрюю, що тут завжди шумно. Я готую вечерю. Палатка стоїть. І вокруг нас рибаки. Був дуже гарний захід сонця, а я, ну, провтикала, не зняла.